Не ігноруйте біль, це може коштувати вам здоров'я. Коли ви відчуваєте біль у суглобах, це не просто тимчасовий дискомфорт. Біль може бути першим сигналом серйозної проблеми з суглобами. Уявіть, незначний ранковий біль у коліні може виявитися початком артрозу або артриту. І якщо нехтувати цими симптомами, можна дійти до руйнування суглоба та втрати його рухливості. Біль у молодості – це вже не міф. Суглоби вже давно перестали бути проблемою лише літніх людей. Все частіше до лікарів звертаються люди віком від 30 до 40 років, які вже страждають від хронічних болей у суглобах. Чому ж так відбувається? Швидкість життя, робота, багатозадачність нас сильно відволікає, і ми ігноруємо біль, звертаючись до лікарів тільки на пізніх стадіях захворювання. Просто запам'ятайте це правило стосовно будь-якого захворювання і свого здоров'я. Діагностика на ранньому етапі – це кращий рецепт. Але не тільки біль – ознака проблеми із суглобом. Які ще можуть бути тривожні дзвіночки, вам варто знати. Перший елемент – це скутість у суглобах, особливо вранці або після тривалого сидіння. Друге – набряки почервоніння. Це запалення м'яких тканин, яке часто викликає такі ознаки, які супроводжують артрит, наприклад. Хрускіт при русі. Звук може здаватися нешкідливим, але разом із болем це може бути ознакою артрозу. Наступний критерій – обмеження рухливості. Коли суглоб стає важко рухатися навіть в повсякденних ситуаціях. Наступний – хронічна слабкість і втома. Це частий спутник аутоімунних хвороб, таких як, наприклад, ревматоїдний артрит. Відповідно, є різні стадії розвитку – від легкого дискомфорту до важких ускладнень. Суглобові хвороби, такі як артрит та артроз, проходять три стадії розвитку. Ось як вони проявляються. Перша стадія – це початок проблем. Біль легкий, з'являється лише після фізичного навантаження, але не тривалий. Може з'явитися невелика скутість. На цьому етапі лікування може бути найефективнішим. Друга стадія – це прогресування хвороби. Біль стає постійним і посилюється. З'являється помітний набряк, знижується амплітуда рухів. Людина починає відчувати обмеження в рухах і часто звертається за знеболювальними. Третя стадія – це хронічна форма. Сильний біль не зникає навіть у спокої. Значна деформація у суглоба, рух майже неможливий без болю. На цьому етапі лікування може бути недостатнім і може знадобитися оперативне втручання. Не чекайте останньої стадії. Навіть легкий біль або скутість може бути ранніми ознаками серйозної проблеми, а невчасне звернення до лікарів – це шлях до ускладнень. Артроз чи артрит? У чому різниця? Давайте розберемось. Як відрізнити артроз від артриту? Артроз – це хронічне захворювання, яке руйнує суглобовий хрящ, спричиняє біль після фізичного навантаження, призводить до хрускоту і поступової деформації суглобів.
Артрит – це запальне захворювання, яке вражає сполучну тканину та суглоби, часто супроводжується скутістю рухів та набряками. Розуміння цих симптомів допоможе вам розпізнати проблему на ранніх стадіях і почати правильне лікування. На що ж потрібно обов'язково звернути увагу? Іноді симптоми настільки очевидні, що вимагають негайного звернення до лікаря. А ось це має викликати особливу тривогу. Сильний і тривалий біль у суглобах, який не минає після відпочинку, скутість понад 30 хвилин після сну, підвищення температури тіла без явних причин, що може і вказувати якраз на запалення, набряк та почервоніння навколо суглоба разом зі зменшенням рухливості. Чим раніше ви звернетеся, тим вища ймовірність зупинки прогресування хвороби. Тож, як лікувати суглоб і що дійсно допомагає? Правильне лікування залежить від точного діагнозу, який визначить лікар на основі обстежень. Найбільш ефективними методами сьогодні є це фізіотерапія, тобто відновлення суглобів і покращення кровотоку, лікувальний масаж та гімнастика для зміцнення м'язів навколо суглоба, медикаментозна терапія для зняття запального процесу і болю, ін'єкції та блокади внутрішньосуглобово для локального знеболення та зняття запального процесу, реабілітаційні вправи для відновлення рухливості та правильної роботи з м'язами. Однак кожен метод окремо не дасть повноцінного і тривалого ефекту. Максимально ефективним буде підхід саме комплексний, коли кожен метод доповнює та підсилює дію іншого. Варто пам'ятати, що лікування суглобів – це постійна робота над собою. Систематичність і регулярне спостереження дозволить досягти стійкого поліпшення стану суглобів. І наостанок, що ж робити, щоб попередити дані захворювання? Щоб підтримати здоров'я суглобів і уникнути артрозу та артриту в майбутньому, пам'ятайте про регулярний догляд, збалансоване харчування для зміцнення суглобів і хрящів, фізична активність для підтримання рухливості та тонусу м'язів. Уникайте надмірних навантажень і травм, щоб не провокувати дегенеративні зміни у хрящах. Обов'язково контролюйте вагу тіла, щоб зменшити навантаження на суглоби, особливо на коліна. Дотримуйтесь цих порад, звертайтесь до лікаря при перших симптомах і будьте здорові!